Ось моя гінура, мені вона навіть подобається. Новенька. Така, начебто не показна кропивка на перший погляд, але ж якась вона дуже мила. Такі шовкові листочки блискучі. Ось яка вона гарна. Та ще й лікарська, її можна їсти. Вона мені сподобалася вже, я її вже полюбила. І знову бачу по дорозі амброзію полинолисту. І вона вже починає зацвітати. Дощик іде. В мене парасолька з котиками. Ось це місце, де проростала амброзія. Ну і вони покосили, і що вона знову буде рости і знову буде цвісти по-новому. Толку з того, вона навіть я наче її бачу, але зараз не можу ближче підійти, бо, бо дощик іде і мокро. Маша біжить під дощем, така голодна. Тут я годувала Річі. І... А, он, от корм. Маша, вот. На. Маша, о. Вот, смотри, оце.
На,
Капець, воно вже все в грязюці. Маша, ну куди ж ти побігла? Іди сюди. Маша, на. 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 Все, я пошла. Не хочеш, не надо. Дощ іде, толку ніякого.
цього кормлення.
Ви не бачите? Вон, їй дали мяу. Ну, їж, їж.
Толку з того, що я ці кришечки винесла, все одно порозкидали, ви бачите? Толку ніякого. Один пакетик з'їли, Маша сидить, не їсть, дивиться. Їсть Ліса і Річі. Річі дуже голодний, кричав, біжав, і дайте їсти, дайте їсти. Так, зараз у хід піде ще одна, ще одна пауча. Вже другий пакетик. Нарешті Маша їсть. Окремо. Вона не хоче зі всіма їсти, вона хоче окремо. От ті їдять з одної купки. Ви бачите, що робиться. Голоднючі коти. Як на них напасешся того корму. І собачка ходить, теж хоче їсти, але ж для собаки в мене нічого нема. Там, де я була в магазині тільки що, там не дорогий корм дуже був, ніяких акцій, нічого не було. То я винесла те, що в мене було зі своїх запасів. Так. Річі. Все? Що? Що ти там їси? Підбирає. То що Ліса. Куди, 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 куди? Куди оце поїхало? Ось бачите, які ці мисочки? Як з них годувати? Воно їй треба тримати. Тримати цю, тримати цю. І все. Ці мисочки нікуди не годяться. Нікуди вони не годяться, ці мисочки. Коротше, коти залишилися голодні. Все одно вилизують. Маша! На. Ніж яка, вона його лапою дубасить. Тому вона і бандитка, бо вона всіх дубасить. Маша. Агресивна така. Всіх котів дубасить. Горда. Агресивна киця. До котів. Їй треба одній жити. Ну що, трошки під'їв? Річ, я тобі давала сухий корм. Ага. Тільки що. Все, вилизали. Вилизали все.
Вилизали все. Мокрі коти. Дощ їм не поміха, вони їсти хочуть. Коли коти голодні, їм дощ не поміха. Ну все. А Маша собі он така горда. Все. Голодний. Він завжди голодний. Не наїдається ніколи цей котик. Постійно просить. А Маша вмивається. Ну що, все. До побачення, я пішла. Трошки підгодувала вас. О, о, он яка. Оце вона бандитка, тому вона всіх лупить. Маша, ну-ну-ну, ну-ну-ну. Що ти робиш? На що ти його б'єш? Ай-яй-яй. Лупить малого. Це трошки підгодувала хоч. Їдять Фелікс. Вася, що таке? Щось не так? Чого оглядаєшся? Їжте на здоров'я. Ну от, Аліса з Васею стала краще їсти. Бо раніше приходилося той один пакетик корму ділити їй на кілька порцій. А зараз вони дружно так їдять, все з'їдають, вилизують, чисті мисочки залишають. Так що Вася Алісі теж на користь пішов. Вася вже все з'їв, я йому даю трошки більше, а він вже все з'їв. Аліса все долиськує, бо вона менше їсть, ніж Вася. Отож один пакетик їм ділю.